Сердечно поздоровляю вас, дорогі брати і сестри, з Днем пам'яті наших найближчих, найперших молитвенників і заступників, преподобних отців Києво-Печерських, святих подвижників нашої славетної лаври на столичних пагорбах. Цього дня ми молитовно вшановуємо святих людей, які в різний час, за різних умов і обставин, зуміли цілковито присвятити своє життя Господу. Вони стали творцями багатогранної історії колись невеличкого печерного монастиря, який сьогодні відомий на увесь світ як особливий уділ Божої Матері. Вони ховались від метушні світу у темних печерах і знаходили там спокій та істинне світло. Вони стали свідками перших печерних подвигів преподобних засновників монастиря Антонія і Феодосія, написання повісті минулих літ, будівництва величних храмів, їхнього руйнування та відновлення, нападу на обитель печенігів, орд татарів, розорення і розграбування під час міжусобиць за Великокнязівський престол. Вони протистояли спробам перевести лавру в унію, пережили вилучення радянською владою церковного майна, відкриття на території лаври музею культу та атеїзму, звинувачення, погрози, виселення з монастиря та відновлення чернечого життя обителі. Перша кров новомучеників також пролилася у Києво-Печерській лаврі. Вони втікали від світу, проте світ не лише наздоганяв їх, а й часто диктував свої умови. Однак вони схиляли свої серця лише перед Богом, за що й отримали блаженне життя у вічності. Вони показали взірець справжньої любові до Бога, любові, яка не боїться випробувань, яка все терпить і водночас бореться за правду і готова померти за Христа. І сьогодні всі вони гаряче моляться перед престолом Всевишнього за свою обитель, щоб Божа Матір і надалі захищала і зберігала від наруги святу Київську лавру.
У цей величний день піднесімо і ми свої молитви за святу Лавру та її насельників. А наше праведне життя хай буде нашим найбільшим подарунком святим Києво-Печерським у день їхнього вшанування. Зі святом преподобних Печерських усіх вас, дорогі брати та сестри, миру, любові та спасіння усім нам.